Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас тридцять перше травня двадцять третього року. І нарешті, нарешті квітує моя новиночка. Сорт Спіфі. Спіфі. Я дуже хотіла його, так хотіла давно, і нарешті він в мене і є, і вже цвіте. Обожнюю немахрові. Ну, я б сказала, тут цей сорт він напівмахровий, але все одно я обожнюю о, рослинки, квіти, які показують свою серединку. Саме тому я так і хотіла Спіфі, і в нього ще ця серединка така а, дивовижна. Подивіться, яка це краса. Позагорталось все таке <laughs> кудряве. Кудрявенький, дуже-дуже гарний. Пелюстки яскраво такого малинового, насиченого кольору. Правильно передає камера колір. Ось я порівнюю. Дуже-дуже мені подобається, прям дуже. Перше цвітіння, і я прям в захваті, друзі. Ось так. Ось така краса. Ще є один бутончик. От сонечко зараз сховалось за хмаринку. М-м. Краса. Аж подих перехоплює. Дуже подобається. Я одразу собі фантазую, уявляю собі, коли це буде вже дорослий великий кущ. Весь з такими квітами. Це, це буде дуже гарно, дуже-дуже. Ось так. Сорт Спіфі. Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас третє червня, вже третій день літа. І сорт Спіфі просто дивовижний. Ось так хочеться показати вам всі квіточки. Подивіться, який він кудряшечка. Неперевершені ось ці от штучки всередині, не знаю. Постійно забуваю, як вони називаються.
Дуже гарний сорт. Як на перше цвітіння, то і квіти доволі такі крупні має. Ай, <laughs> бджола. Ой, вже опадає. Ну ось. Квіти крупні, гарні, такий насичений, гарний яскравий колір тримає. Бачите, навіть ось опадає з таким кольором. Тобто він не, від... не вицвітає, не змінює колір. І ця серединка, звісно, вона <laughs> просто неперевершена. Ось. Оця квіточка, яку я тримаю праворуч, вона відкрилася вчора. Вчора, здається. Подивіться, бачите, по кольору різниці немає. Зовсім немає. Сорт Спіфі. Переконана, що тепер буде моїм одним з найулюбленіших сортів. Шикарнюшечка. Все, друзі, пока!